І ось останнє повідомлення від міліції. Вона оголосила: залізничний вокзал Києва та обидва аеропорти Бориспіль і Жуляни заміновані. Начебто невідомі зателефонували і повідомили про закладення вибухівки у головні транспортні вузли столиці. З вокзалу та аеропортів евакуювали уже пасажирів. Бомби поки що не знайшли. Упродовж 3 днів міліція періодично шукала вибухівку на двох центральних станціях київського метро – Хрещатик і Майдан Незалежності. Чи працюють вони зараз? Питаємо у Ганни Боки. Вона знову з нами на прямому зв'язку. Тож, Ганно, ділися останніми новинами.
Соломія, дійсно, метро працює від обіду і Майдан Незалежності, і станція Хрещатик. Ну і варто наголосити, що людей тут більше, попри середину робочого тижня. Ми буквально перед нашим ефіром ТСН особливо піднімалися на найвищу точку. І вам з цієї картинки має бути видно, що тут тисячі людей. Вони не бояться приходити сюди з малими дітьми і не бояться, кажуть, залишатися на ніч. Укріплюють блокпости з підручних матеріалів, заливають снігові блокади водою, розгортають колючі дроти і вкотре поновили блокпост із автівок від Європейської площі до будинку профспілок. Ну і так само відновили, понаставляли багато автівок від головного поштампу і за моєю спиною до КМДА. І на Хрещатику до вечора виросли нові намети. Як ж зустрічатиме і переживе цю ніч, знімальна група ТСН залишається слідкувати. Студія.
Дякую, Ганна. Це була Ганна Бока, котра стежить за подіями у центрі Києва.